0-1 і праворуч віддає, сам атаку розвиває капітан черкаської команди. Вже бачимо, на правому фланзі опиняється. Ну, є в нього одна з таких чеснот вмикатися до атаки там, де це дійсно необхідно, на будь-якому фланзі. Жданков ліворуч перебуває, зміщається в центр. Жданков може пробивати. Жданков з рикошетом. Класний дриблінг демонструє останнім часом Максим Кисляков. І бачимо зміщення непогані у нього зараз. У сторону атаки і забиває. Удар може бути зараз футболіста. Ну і Щербаков пробиває одразу ж. Трішки міг збити з пантелику голкіпера, але все ж Євтушенко не виключився. Класно відіграв епізод. Ну і врятував свою команду. Зараз ще один удар зараз від Степка. Ну або навіть скидку під удар. Саме короткий пас. І є саме верхова передача. Ященко далі на Великого. Великий пробиває, забиває Великий. ЛНЗ повертається у гру на 33-й хвилині зустрічі. Ну і продовжує робити свою роботу бомбардирську. Володимир Великий є рівним і поки що далі вже можна в свою гру намагатися грати. Доник пробиває. Зараз і забиває Доник! 2-1 стає рахунок на 35-й хвилині зустрічі. Ось так одразу ж виходять вперед черкащани через декілька хвилин після того, як не повертаються вони у гру. Дальній пас віддає зараз. Ну, одну хвилину компенсує арбітр, який говорив. Показує нам четвертий арбітр саме одиницю на табло. Удар по воротах! І третій м'яч забивають черкащани. Олександр Щербаков відзначається. Ну і таки наприкінці першого тайму дотискають черкащани суперника. Максимально перевертаючи хід гри уже на свою користь після не досить вдалого початку, після того, як перші пропустили, і здавалося, що дуже важко повертатися буде в гру, але все ж непогану подачку на дальню стієчку десь. Що саме він і робить, але перший на м'ячі Ярослав Карпенко. Доник в центрі. Доник. Класна передача на Великого. Великий пробиває прямо в руки голкіперу зараз. Подача у Олексія Познякова. Зараз передача на правий фланг. І Макар Павленко вривається. Зараз Макар Павленко. Удару зараз немає від Пилипея. Над'ярний пресингує зараз голкіпера. Ну і пресинг вдається. Зараз удар по воротах. А який гол забиває ЛНЗ! Мирослав Доник. Як же зараз ловить голкіпера суперника на виході.
Це справді шедевр від Доника. Павленко. Павленко сам тягне на великого, віддає великий і одразу ж пробиває в руки голкіпера. Навіть 4. Чотири гравці в стінці і перекидує стінку зараз Жданков. Перехоплення. Перехоплення, контратака зараз. Гончар віддавав зараз на Книша і є удар навіть. Перемога. Ну і лише 4 залікові пункти має Металіст зараз. І зараз не забиває, як ЛНЗ. Ще один свій момент. Ну, все ж сам в дріблінг не йде. Повертає він м'яч в центр. А Металіст, бачимо, організовано так захищається. Не просто зараз проходити такі оборонні лави харківської команди черкащанам. І все ж є прорив правим флангом. Над'ярний. Може бути удар і є! Гол! Павленко забиває п'ятий м'яч. 5-1. І схоже, що ну, це вже близько до фіналу. Ще один момент, який біля воріт. Металіст далі з м'ячем продовжує перебувати. Ну, але удар навіть. Бачимо удар від Платона Фідяя виконувати. Що ж, удар і Беба відбиває. Що ж, гра завершується. Друзі, лунає фінальний свисток від Богдана Черницького. ЛНЗ перемагає харківський Металіст з рахунком 5-1.